День, друзі, вас вітає канал Майстерня. Сьогодні у нас огляд отакого чудового апарату. От це мій брат зробив. От, дуже допомагає в хазяйстві. Ну, от така от конструкція, яка дозволяє колоти дрова. Там жигульовська пружина, рычаг, тут наварено ресори. От, ну і безпосередньо робочий модуль, конструкція розборна. От. І зараз давайте подивимося, як воно працює. От, чи зручно. О, бачите, тобто з першого разу розбивається колодочка. От, це сира деревина, шовковиця, колиться вона сокирою отвратительно. От, а так от ви бачите, що дуже легко можна працювати цією е, системою. От, в принципі, у виготовленні вона не дуже складна і в експлуатації досить легенько вони там підняли, опустили, хрясь, і вже полінка готова. Так що, так, увага, випробовування, така велика полінячка. Ну, сокирою неї не розколоть, це стопудово.
Це що саме інтересне, це перший показатель.
От, а що саме, що саме цікаве, да, от, сокира, вона не встряє. Як, як би неї туди не, не заганяв, воно таке е, резинове, да, і не, не можна розколоть.
Даже
Да? А от цією штукою пробуємо. От, бачите, і є результат. Повертаємо ще раз. От, ну там маса просто, да, воно за рахунок того, що є швидкість помножена на масу, дорівнює енергія.
момент інерції називається.
А енергія розколює дрова. От таким чином працює агрегат. Бачите, да? Тобто, яку треба деревинку, от, можна розколоть. А ну сокирою отаку одну тоненьку, чи получиться?
Ні, це вже потім воно. Тобто це.
Ні, отаку, якщо от рубнуть от цим сокирою.
Що зроблено?
Да, чи воно. Щоб було порівняння, що
Ні, то таке вже. Таке вже воно буде таке вже воно.
да, таке воно вже, бачите, рубається. А от таке от, як оця половинка сокирою, бачите, от нема ніякого результату.
А ось оцю,
Ну, зараз от получилось збоку. От. А агрегат ось, да, підставляємо двома руками, хрясь, і легенько воно пішло.
це іменно те, що легенько, те, що легенько, допустим, то те можна сокирою.
Да.
От. І тут же на перспективу, що поки є здоров'я, поки можна сокирою.
Да.
А далі?
Ну, дальше можна сюди поставити двигуна, нажимаєш на кнопочку, і оця штука опускається.
Ні, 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 далі вже гідравліка.
Ну, гідравліка, наприклад.
Є, є гідравлічні моменти.
Да.
От. Тобто, бачите, навіть таку складну деревину можна обробляти отак от, і получаються чудові дрова. От такі справи. Бачите? Зараз тільки хрясь. Опа, і спрацювало. Тобто висмикнуть, я пробував висмикнути цього колуна, коли він встріє в велику колодку, то висмикнути його неможливо. Там вже здоров'я не вистачає. Та дрова розлітаються, то що треба. От такі справи. Бачите, да? Бажаю всім гарного здоров'я. От, е, до зустрічей на, у наступних відео. От, і всім гарної зими. До побачення. На все добре.